Медицина Вінниччини успішно справляється з викликами воєнного часу. Щодня медики в операційних рятують життя українців, оперують як планово, так й екстрено. У центрі сімдесят п'ять відсотків операцій на органах черевної порожнини проводять малоінвазивними втручаннями. Пацієнту це дає можливість швидко повернутися до звичного життя. Операція менш травматична і хворий уже за кілька годин після оперативного втручання встає, сідає, а на другий день переводиться до амбулаторного лікування.
Короткий термін перебування, не треба відкритих операцій виконувати вже, так як раніше. Зараз це виконується малоінвазивно через фіброгастроскоп, дуоденоскоп. Два-три дні в стаціонарі і хворий йде додому.
Віднедавна лікарі-хірурги клінічного високоспеціалізованого хірургічного центру з малоінвазивними технологіями стали активно застосовувати ВАК–терапію. Це одна із найновіших методик лікування відкритих травм черевної та грудної порожнин, а також різноманітних виразок.
Першочергово стоїть питання – це очищення цієї рани, видалення там некротично змінених тканин. Ми, мабуть, що вперше в регіоні застосували методику цієї ВАК-терапії при масивних або важких пораненнях органів черевної порожнини з масивним дефектом м'яких тканин от, живота.
Один із тих, кому робили ВАК-терапію – Денис. Чоловік уже пережив вісім складних операцій. Наразі він вчиться ходити і дякує лікарям, які зберегли йому ногу.
Ідемо так, ставили біос якраз і, і чекаємо, поки консолідація відбудеться. А вже кістка зростеться.